Хотів би вам коротенько розказати про фібри, отакі ось на липучках. Значить, раніше я користувався такими звичайними, це Sigma, там Intertool, е, що там ще, Werk, там всякі такі. Поняли, вони там гривень п'ять штучка стоїть. Мені це, щоб одну сторону шпаклівки зачистити на дверях, мені уходило їх три штуки десь. Ну, плюс-мінус там, три штуки, три отаких. Потім я вже, не знаю, років, мабуть, чотири користуюся, може п'ять, почав брати Клінспор. От. Гарно, все чітко працює. Значить, одної фібри мені вистачало на е, дверне полотно, на, ну, тобто прочистити одну сторону. Е, інколи чуть-чуть оставалося ще запаса зерна, е, інколи приходилось під конець ставити нове зерно. Ось взяв я теж Клінспор, е, тільки це циркон, цирконієве зерно тут. Коротше, я поставив, я офігел. В общем-то, оце я одним оцим прочистив е, сторону полотна. І воно ще, зуба у нього тут ще зерна, йолки-палки, скільки, мабуть, ще штуки на два хватить. Ось. Так що дуже тема класна. Е, я, мабуть, з понеділка зроблю тест на ці всі липучки. От, дуже цікаво. Брав на Аргоні, на Argon крапка U A, п'ятнадцять гривень штучка одна коштує. Вона взагалі, типу, основне її призначення по нержавійки. От, але чорнуху і шпаклю чисте, ну, мені дуже сподобалось.